Всім привіт! Мене звати Maryna Kurgan. Сьогоднішнє відео я хотіла записати для вас, показати, як проходить у нас реєстрація члена клубу, як проходить система начислення бонусних балів і взагалі показати, як все це працює. Ось я маю такий мобільний додаток, в якому я маю доступ до своєї платформи онлайн-бронювання, круїзів. Я можу передивитися тут всі свої маршрути, які мені будуть зручні. Як партнер я тут маю навчання для роботи, я тут маю ресурси, інструменти для роботи. Також я тут можу зробити оплату свого партнерства, свого членства. Тут є вся інформація про клуб, настройки. Так, і далі ми проходимо саме до оплати. Так, ми, нас переносить до онлайн-платформи. Так, тут ми бачимо, що ми маємо тут круїзи, отелі, інфоцентр, контакти, мейли, ресурси наші для, саме для роботи, платежі, навчання, ну і все. Так, welcome. Тут видно, що я Maryna Kurgan, ось моя реферальна силочка. Саме через реферальне посилання ми маємо право запрошувати всіх людей до нашого клубу. Тобто, так як нас, наш клуб закритий, доступ до нього ви маєте тільки за реферальним посиланням. Таким чином у нас проходить робота, і кожен партнер має цю реферальну ссылку, і по реферальній ссылці він запрошує людей до, до клубу і таким чином уже, уже тут заробляє гроші. Далі нажати член клуба, стати членом клубу. От тут видно, що я вже партнер. Як партнер я маю право, можливість заробляти компенсацію, поширюючи інформацію про inCruises. Також я маю доступ до маркетингових інструментів світового класу, живих вебінарів та записів навчальних тренінгів. Також я маю цей мобільний додаток, можу завантажувати візитні карточки, так дуже-дуже багато чого. Партнерська програма в нашому клубі коштує дев'яносто п'ять доларів. І вже за дев'яносто п'ять доларів я купую франшизу, яка дає мені право працювати вже від імені самої, самого клубу.
Далі, ось членство. Членство клубу дає можливість насолоджуватися перевагами нашої ексклюзивної програми членства з доступом до тисячі міжнародних круїзних маршрутів, розкішних готелів та курортів. Сама реєстрація коштує сто доларів, це тільки при активації своєї програми. І а, при активації вам відкриваються дві карточки, голуба карточка і золота карточка. І вже ці сто доларів вам ляжуть на голубу карточку один до одного, з якої ви можете бронювати вже курорти та готелі. І сто доларів я вношу на свій накопичувальний рахунок, який мені акумулюється вже один до двох. І таким чином у нас вже є скидочка двадцять п'ять відсотків. Але я все-таки рекомендую почати накопичувати два, три, чотири місяці, щоб повною мірою насолодитися всією програмою двадцять п'ять відсотків скидкою. Так, далі ми нажимаємо перейти до оформлення. Так, дивимося, що ми можемо скористатися кредитними картками, інтернет-гаманцями, готівковим або безготівковим переказом, криптовалютою навіть можемо скористатися. Отут видно, що у нас є чотирнадцятиденна гарантія повернення коштів. Тобто, якщо вам щось не сподобалося, ви вирішили вийти з клубу та повернути гроші, ви нажимаєте на службу підтримки, пишете їм лист про повернення, і компанія вам повертає гроші в повній мірі. Тобто така у нас є ем, система повернення грошей. Далі можемо брати зручний метод оплати. Тут у нас є і біткоін, і біткоін кеш, і літкоін, Visa, MasterCard. Тобто будь-яка зручна система, яка вам підійде. Так, MasterCard. От тут видно, що я повинна сплатити двісті доларів. Нажимаю «Продовжити оплату». І от двісті доларів зараз і, що, і сто доларів щомісяця. Тобто я вже буду ще по сто доларів відкладати на свою подорож, на свій, свій гаманець і накопичувальну систему. Так, тут у мене потрібно вибрати карточку. Нажимаю, карточка у мене тут підтягнута, я тільки маю ввести код. Зараз я призупиню демонстрацію екрану і до вас потім повернуся.
Так, ваша перевірка розпочата і наразі перебуває в роботі. Зачекайте, будь ласка, поки ми завершуємо оформлення вашого замовлення. Так, оформлення оплати пройшло успішно. Так, от двісті доларів у мене зняло. Прийшов, прийшла мені моя квитанція про оплату. Так, далі. І далі ми дивимося. Welcome. Так, щотижневе, світи. Так, де наша? Так, платежі. Квитанція. А, стоп, компенсація. Бронювання квитанції. Отут є квитанції всі. Так, і отут нам уже прийшло повідомлення, що ми вас вітаємо. Так. Так, хочу ще показати вам лист, який приходить нам від нашої е, страхової компанії. Ось він, Trust My Travel. І тут видно, що е, ваш платіж проведений, він також застрахований. Так. І от мій, мій номер від Trust My Travel про страхування мого платежу. Також тут є вітання від нашої компанії і від компанії, від, навіть від нашого засновника. Він пише: я хотів би особисто вас привітати. Наша місія полягає в тому, щоб зробити, зробити подорожі більш доступними, вигідними і навіть прибутковими, прибутковими для мільйонів людей по всьому світу. От. Це дуже такий день для мене. Так, тут мене навіть вже запросили на вебінар. От така зручна система, яка у вашому телефоні. Переходимо назад до нашого кабінету. Все, друзі, дякую вам за увагу. Щасливо! Приєднуйтесь до клубу. Хотіла би ще показати вам, як лягли бонусні бали, як система нарахувала їх. Так, платежі.
Тут ми вибираємо версію для П К. І от на наших рахуночках вже двісті бонусних балів. Так, хочу звернути вашу увагу. Нам відкрилося дві, дві карточки, голуба і золота, про яких я вам розповідала на початку. Ми внесли двісті доларів, нам лягло триста. Дивіться, на голубій карточці в нас сто доларів. Це карточка, на якій акумулюються кошти один до одного. І золота карточка, на якій кошти акумулюються один до двох. Тобто кожного місяця я буду ложити на свій накопичувальний рахунок сто доларів. І вони мені будуть акумулюватися на золотій карточці один до двох. І таким чином я отримаю скидку двадцять п'ять відсотків як член клуба. З золотої картки я бронюю круїзи, із голубої курорти та готелі. Також мені як партнеру відкрилася чорна карточка, і коли я досягну рівня маркетинг-директора, я зможу користуватися нею і сто відсотків списувати своїх, своїх бонусних балів на свою подорож. Ось тут у нас журнал бонусних балів два до одного. Ось дивіться, тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, мій заробіток двісті бонусних балів і баланс у мене двісті. Це золота карточка. Тут мій унікальний код. От так. Друзі, бачите всю систему, як вона працює. Ви бачили лист від Trust My Travel, от я вам його ще раз покажу. Тобто ось Trust My Travel чотирнадцять сорок два. Мені прийшов мій номер страховий. Ось тут тридцяте одинадцяте дві тисячі двадцять сьомого року мій страховий платіж буде діяти. Страхова компанія Trust My Travel – це незалежна компанія, яка страхує всі наші членські внески. Все. От так працює наша система. Дякую за увагу. Приєднуйтесь до нашого клубу.